Нашу київську філармонію збудували як бізнес-клуб для купців з шампанським та більярдом. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вони дуже хотіли таке приміщення, але долучатися власними грошима на будівництво не прагнули. Усіх виручив Дегтярьов, ще один купець. Він пообіцяв заплатити за все. Купці, звісно ж, зраділи, але вони ще не знали, що скоро з них знімуть три шкури на відсотках. Дегтярьов не просто так оплатив будівництво. Він зробив це в борг, для того, щоб заробити на свою таємну мрію життя. Уявіть, зимовий київський вечір. У двері щойно зведеного купецького клубу вривається Дегтярьов. Відомий скнара, жорсткий та в'їдливий Дегтярьов щоденно та особисто забирав борги за будівництво клубу, витрушуючи з кишень купців та з кас більярдних столів виторг за весь день. До речі, ці більярдні столи він встановив сам, саме для цього. Київські купці, підозрюю, ненавиділи його. Їм було приємно вечеряти у красивому приміщенні, але було не дуже приємно повертати борги. Та Дегтярьов усе життя таємно мріяв про інше – накопичити спадок у розмірі трьох річних бюджетів цілого міста і віддати їх після смерті іншим – людям поважного віку, людям з інвалідністю, вдовам та сиротам. І це йому вдалося завдяки філармонії також. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.